Вітаю на каналі Зрозуміла стоматологія, я лікар-стоматолог Олена Головко. І в цьому відео ми поговоримо про чутливість зубів. І не просто про чутливість, а коли вона підвищена. У людей, у кого є ця проблема, навіть від однієї думки про кислу або холодну їжу чи напої, буквально зводить щелепи. Достатньо взяти ковток холодної води або вдихнути холодне повітря, як зуби пронизують такий гострий біль. І, на щастя, він триває недовго, декілька секунд, але повірте, ті враження, які ви відчуєте, будуть достатньо яскраві і ви запам'ятаєте їх надовго. Настільки, що деякі люди навіть відмовляються від якихось продуктів. І проблема достатньо розповсюджена. І в цьому відео ми поговоримо, чому вона виникає і що нам робити, коли вже з'явилася ця проблема. Дивіться, є три ступеня чутливості зубів. Перша ступінь, коли у нас зуби реагують тільки на холодне або гаряче. Друга ступінь, коли вони починають реагувати, наші зуби, на хімічні подразники, крім термічних. Тобто вже не тільки на холодне і гаряче, а зуби реагують вже на кислу їжу або сольону чи солодку. І третя ступінь, коли ще додаються реакції болісні на механічні подразники. Тобто людина не може почистити навіть нормально зуби зубною щіткою, бо це викликає достатньо гострий біль. Чому ж ця чутливість виникає? Дивіться, у нас зуби в нормі покриті коронка емалью. Емаль – це достатньо тверда тканина, найтвердіша тканина в нашому організмі. Вона складається, основна її маса – це мінеральні компоненти, це кальцій і фосфор. І емаль у нас, вона не чутлива, у неї нема нервових закінчень. Тобто її функція навпаки захищати ті тканини, які у нас чутливі. А це у нас дентин і пульпа, яка знаходиться всередині. І от дентин знаходиться між емаллю і пульпою, і він у нас і викликає цю чутливість. За рахунок чого? Дивіться, дентин, він складається з таких мікроскопічних канальців, в яких є рідина і нервові закінчення, які з'єднані з пульпою. І під впливом зміни температури або під впливом якихось осмотичних явищ, коли ми їмо там кисле, сольоне або солодке, починається рух оцієї рідини, змінюється тиск і подразнюється за рахунок цього руху нервові закінчення. І виникає оця у нас больова реакція. У нас цей дентин є не тільки в коронковій частині, а ще й в корені. Тому зверху він покритий емаллю, цей дентин, а в корені він захищен кісткою і яснами. І якщо у нас все добре, зверху у нас ціла достатньо товста емаль, а корінь у нас закрит кісткою і яснам, то ніякої чутливості в зубі не повинно виникнути. І саме коли у нас пошкоджується емаль або оголюється корінь, і виникає ця чутливість. Коли це буває? При карієсі, при якихось травматичних сколах емалі, далі, коли є патологічне стирання зубів і в деяких ділянках може навіть не бути зовсім емалі. Далі при кліновидних дефектах, коли в приясеневій ділянці так само нема емалі, при пародонтиті, коли оголюється корінь і дентинні канальці у нас назовні. Це все може викликати гіперчутливість. Але бувають люди, у кого зовні емаль у нас збережена, нічого там ніяких нема, ні сколів, ні карієсів, а людина не може ковтнути холодної води. Це буває тоді, коли у нас міняється склад самої емалі. Емаль у нас дуже тверда тканина, основна її складова – це мінеральні компоненти. І від сполук кальція і фосфора, від їх співвідношення і кількості залежить твердість емалі, її щільність, прочність і функція, захисна, яку вона виконує. І у нас склад емалі, він постійно змінюється. Залежить це від віку, від мінеральних обмінів речовин в організмі, від харчування, від складу вашої слюни і її властивостей. І також на це може впливати, наприклад, зміна гормонального фону при вагітності або при клімаксі, при порушенні якихось, при захворюванні нервової системи або ендокринної. Так само це впливає на обмінні процеси і сказується на якості емалі. Основна частина мінеральних компонентів в емаль потрапляють саме через слюну. І головні фактори, які на це впливають, це насиченість слюни кальцієм і фосфором і pH слюни. Кальцій і фосфор можуть проникати на всю глибину емалі і мінералізувати її. Крім того, є ще такий у нас елемент, як фтор, який потрапляє до емалі через їжу, воду або через зубні пасти. Що робить фтор? Фтор встраюється в кристали емалі і робить її дуже міцною. І коли утворюється такий дуже високомінералізований шар емалі, він дуже добре виконує цю свою функцію захисну. І тоді нам ніяка чутливість не погрожує. А при втраті мінералів, коли йде процес демінералізації, навпаки, у нас змінюються фізико-хімічні властивості емалі, і вона стає більш прониклою і вже не виконує цих захисних своїх функцій по відношенню до дентина. І тоді у нас з'являється ця чутливість.
І сила цієї больових цих відчуттів напряму залежить від кількості цих дентинних канальців, від їх діаметру. І найчастіше страждають люди, у яких від природи тонка емаль і широкі ці дентинні канальці. І поговоримо про фактори, які сприяють розвитку гіперестезії емалі. Перший фактор, я вважаю, він є головним, це тривалий і повторювальний вплив кислот на емаль. Під впливом кислоти у нас руйнується емаль, вона розчиняється, стає такою пористою, і це явище називається кислотною ерозією. Це коли ми їмо багато цитрусових, ну навіть всі фрукти мають в своєму складі кислоти. Далі помідори, якісь мариновані овочі, ферментовані продукти, це вино, йогурт, кефір, газовані напої. До речі, газовані напої в своєму складі мають дуже високий вміст кислот. Фреші так само руйнують нашу емаль. Ну, більше того, хочу сказати, що в багатьох продуктах додається оця кислота для підсилення смаку. Ну, пам'ятаєте, в 90-ті роки у нас була така реклама Блендамед, коли брали яйце куряче і занурювали його в кислоту. І під впливом кислоти воно починало ставати таким м'яким. Ну, зрозуміло, що це перебільшено, але доволі яскраво дає нам уявлення про негативний вплив саме кислот на емаль. Другий фактор – це коли людина використовує постійно зубні пасти з високим вмістом абразивів. Абразиви у нас дуже швидко стончують, якщо їми користуватися постійно, це оці відбілюючі пасти, то можна витончити свою емаль, і це призводить до гіперестезії емалі. Тому, коли ви використовуєте оці відбілюючі пасти, то треба дуже обережно до цього підходити і радитись все ж таки зі своїм стоматологом, щоб він вам порадив ці зубні пасти, і не можна їх використовувати на постійній основі. Треба робити перерви. Третій фактор – це неправильна техніка чищення зубів. Я вже казала в якомусь відео, що не можна використовувати оці горизонтальні рухи зубною щіткою, бо це призводить так само до витончення емалі. Особливо, коли ви поєднуєте ці горизонтальні рухи і відбілюючу пасту з високим вмістом абразива, то ви дуже швидко можете витончити свою емаль. І четвертий фактор – це погана гігієна. Коли у вас в роті залишається багато м'якого нальоту, і там багато мікроорганізмів, а мікроорганізми зубного нальоту у нас виділяють кислоту.
і закисляють вашу слюну, що призводить до демінералізації емалі. Коли ця кислота десь концентровано у вас знаходиться під нальотом, то з'являється навіть оця каріозна порожнина. Ну, буває, оця гіперчутливість в деяких моментах збільшується, а іноді зменшується. Коли це виникає? Коли у нас за рахунок білків слюни і мінералів утворюються такі пробки в цих дентинних канальцях, тобто природним шляхом організм закриває у нас оці дентинні канальці. І тому ця гіперчутливість може збільшуватися, може зменшуватись. І коли у нас під впливом кислот руйнується оця захисна плівка, то у нас знову з'являється оця чутливість. І буває, що наче нічого було все добре, ви поїли якихось кислих фруктів. І що цікаво, воно не зразу у вас з'явиться ця чутливість. От ви поїли, ви вже й забули, там через день-два у вас з'являється оця чутливість, бо під впливом кислоти у вас зруйнувалися оці пробки захисні, які організм у вас там позакривав природним шляхом. І бувають люди, у яких нема повністю емалі, наприклад, при патологічному стиранні зубів, при клиновідних дефектах, а у них зовсім нема ніякої чутливості. Це буває, коли у нас з'являється склерозований дентин. Склерозований дентин – це коли оці всі дентинні канальці кальцифіковані, повністю заповнені мінеральними компонентами. І цей дентин вже у нас не є чутливим, він не реагує ні на які подразники. Виникає оцей склерозований дентин як природний процес старіння організму, тому після 60 років у людей рідко дуже зустрічається оця гіперестезія. Або як реакція на патологічні процеси, наприклад, на карієс, патологічне стирання або на клиновідні дефекти. Можна сказати, що утворення склерозованого дентина – це своєрідна така захисна реакція організму. І зрозуміло, що ефективність лікування напряму залежить від виявлення причин оцієї гіперчутливості. Ну добре, що ж нам робити, коли вже з'явилася ця чутливість зубів і доставляє нам так багато неприємностей? Ну, перше, це, я думаю, вже ви здогадалися, обмежити вживання кислих продуктів. І якщо ви вже поїли, наприклад, там полуницю, яблука або помідори, і ви знаєте, що ви страждаєте оцією гіперчутливістю, то візьміть, сполосніть порожнину рота теплою водою, або навіть краще взяти харчову соду на півстакан теплої води, додати пів чайної ложки цієї харчової соди, зробити такий лужний розчин, і після того, як ви поїли щось кисле, візьміть ковток цього розчина і сполосніть порожнину рота. Не треба там цілий цей стакан виполаскувати, просто візьміть, сполосніть, а потім сполосніть ще звичайною теплою водою.
І ви помітите, наскільки у вас зменшиться оця чутливість зубів. Далі, друге, це правильна техніка чищення. Не використовуємо при чищенні горизонтальні рухи щіткою і обмежуємо використання зубних паст з високим вмістом абразивів. До речі, є спеціальний індекс абразивності зубних паст, і для чутливих зубів ваш індекс – це все, що нижче 50. Ну і якщо причина гіперестезії – це дефект емалі, то ми це виправляємо за допомогою пломб або коронок чи вінірів. Тобто відновлюємо цілісність емалі. І ремінералізація емалі. Коли ми за допомогою спеціальних препаратів насичуємо емаль мінералами, кальцієм, фосфором і фтором і робимо її високомінералізованою. Для цього використовують багато всяких препаратів у вигляді лаків, гелів, кремів. Можна використовувати їх в стоматологічному креслі, проходити цілий курс цієї ремінералізації, або зараз є препарати, які ми можемо використовувати в домашніх умовах і доволі ефективно. До цих препаратів належить туфмус. Він у нас виробляється з молока коров'ячого і в своєму складі містить кальцій і фосфор. Людям, у яких є алергічна реакція, ну, зрозуміло, вам не можна використовувати цей крем. А у кого нема алергії на молочні продукти, то дуже легко і дуже ефективно ми можемо наситити емаль мінералами. Доволі ефективний препарат, як їм користуватися? Ви, краще це робити ввечері після гігієнічної чистки зубів. Ви берете цей крем. Достатньо однієї горошини на верхню щелепу і на нижню. Наносите на зуби, розподіляєте язиком по всім зубам. Він активується саме при контакті з слюною. Тому не треба використовувати капи. Ви нанесли, і саме головне протримати цю слюну з цим кремом 2-3 хвилини, максимум 5. Не ковтаємо, не плюємо. І чим більше буде контакт слюни з емаллю, тим буде краще у вас процес ремінералізації. Можна використовувати цей крем щоденно для насичення емалі. Далі ви не споласкуєте порожнину рота, можете сплюнути, але навіть якщо навіть проковтнете, нічого страшного не станеться. І впродовж 30 хвилин ви нічого не їсте, не п'єте, не полощите. Десь на третій-четвертій процедурі ви вже помітите, що у вас почне зникати оця чутливість зубів.
Далі ми можемо використовувати зубні пасти з фтором, який так само у нас мінералізує нашу емаль і робить її більш міцною. Але в тих регіонах, де цей елемент фтор, його багато у питній воді, то там, навпаки, вам не можна використовувати ці пасти ополіскувачі. Ну, я думаю, люди, які живуть в цих регіонах, вони про це знають. Ну, і є препарати, які безпосередньо впливають на чутливість зубів. Називаються вони десенситайзери. Вони діляться на дві групи принципові. Перша група – це коли у нас за допомогою спеціальних сполук закриваються ці дентинні канальці, закупорюються. І друга група – це препарати, які безпосередньо впливають на нервові закінчення і зменшують чутливість. Ці препарати можна використовувати в стоматологічному креслі, коли лікар наносить ці препарати безпосередньо на зуб, або в домашніх умовах. У всі зубні пасти, де є позначка сенсатив, належать до цих десенситайзерів. І перші, як я вам сказала, вони закупорюють нам ці дентинні канальці, і ефект від них не швидкий. Треба, щоб пройшов термін якийсь, щоб оці канальці у нас заповнилися цими сполуками і зменшилась чутливість. А друга група, де є препарати у вигляді нітрату калія, от саме якщо у вас на упаковці є в складі нітрат калія, то він і зменшить вам цю чутливість і доволі швидко, бо він безпосередньо впливає на нервові закінчення. І є зубні пасти, які в своєму складі мають і оцей нітрат калія, і сполуки, які закривають оці дентинні канальці, то там ефект буде ще збільшений і скоріше настає. Я гадаю, була цікава і корисна вам ця інформація. Якщо так, то ставте вподобайки і діліться зі своїми друзями або знайомими, у кого є ця проблема гіперчутливості. На все добре, бувайте здорові!